Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні ніхто не думає про те, що росіянам дев'ять кілометрів залишилося до Дніпра. В Україні центральною сьогодні темою є вибори. Президентські вибори в Україні, вибори в Верховну Раду, які відбудуться начебто в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це написало американське видання «Економіст». Начебто після виборів Дональда Трампа і українські політики вирішили зробити президентські вибори. Ну і, звичайно, президент діючий Зеленський буде брати участь в цих виборах і буде балотуватися. Тут сумніву ніякого немає, тому що, незважаючи на те, що війна трошки похитнула рейтинг президента, людей, які за нього голосуватимуть, за його партію, а партію він поміняє, кажуть, уже слуги народу не будуть коло президента, будуть інші люди. За них проголосує достатня кількість українців. Тому, тому вибори будуть. Ну і ще один доказ того, що вибори будуть. Учора усю країну облетіло відео, де командувач Зе Се У Сирський стояв з хлопчиною в окулярах, який тікає від мобілізації. А хто цей хлопчина в окулярах, який тікає від мобілізації? Це пан Стерненко, відомий на Україні волонтер. Такий відомий, що Сирський стоїть з ним, як школяр поряд, що Сирський виправдовується перед Стерненком. Що Сирський виправдовується, що я все виправлю в армії. Стерненко, ти лиш мовчи, ти не критикуй мене. Це не я тебе хотів на передову на нуль запрягти. Вибачай, рідний. Можете собі уявити? Три чи чотири роки назад Стерненка мали посадити в Одесі за вбивство двох чоловік. Там були якісь мутки про наркоторгівлю, про багато що чого. А тепер Стерненко в центрі Києва живе в люксусовій квартирі, катається на дорогих автомобілях, носить дорогі окуляри і ходить в дорогих костюмах. Все, нема вже камуфляжа, в якому по Одесі бігав Стерненко зі своїми хлопцями. І перед ним виправдовується сам Сирський, бо волонтер Стерненко сказав, як це мене хочуть забрити на нуль. Як мене, Стерненка, на нуль? Хай на нулі гинуть бідні українці, біднота. А я ж Стерненко, я гинути не повинен. Я повинен вказувати Сирському, як воювати.
До чого тут вибори, ви скажете? Чи я не заговорився? Ні, не заговорився. Ви знаєте, чому терміново Сирський запросив Стерненка на зустріч з тіпа волонтерами, да? З такими самими, як Стерненко, да? Знаєте, чому запросив? Знаєте, чому ледь не плачучи вибачався? Знаєте, чому фоткав, чому він фоткається зі Стерненком, як з рідним сином? Тому що за волонтером Стерненком, за громадським активістом Стерненком стоять олігархи українські. Пінчук і Ахметов. Саме Пінчук і Ахметов зробили все, щоб Сережу Стерненко не посадили в Одесі в тюрму за вбивство двох чоловік і інші, як кажуть, художества. Да? Саме вони купили йому квартирку в центрі Києва. Саме вони розкручують його ютуб канал. Саме вони купили йому дорогі окулярки, дорогі костюми. Саме вони піарять Стерненка скрізь. За Стерненком стоять Ахметов і Пінчук. І Сирський того і злякався Стерненко, тому що він боїться не Стерненка, він боїться Ахметова і Пінчука, які стоять за Стерненком і ліплять зі Стерненка майбутнього українського політика, депутата Верховної Ради, міністра, а може когось і вище. З вами Ігор Швець про те, що вибори все-таки будуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. І якщо, якщо не Росія, якщо Росія не змішає ці усі плани, тому що йде війна. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.